Запрошуємо усіх прихильників футзалу на майданчик ліцею імені Івана Пулюя, де от-от прозвучав стартовий свисток, який сповів тут у Глобала повинна би була бути перевага. Загубили зараз Тіхвинського 1-0, Олексій відзначається. Нуньєс, як ми його вже порівнювали. Знайти свій момент, його якісно реалізувати або ж віддати гольову передачу. Тому сьогодні без нього зараз Пастушок, удар, але не забиває. У всій своїй красі Михалюньо відпустив. Зараз далеко від себе м'яч. Пастушок. Телес були близькими хлопці Яцишина, щоб все ж таки якнайменше зіграти у нічию за допомогою Андрія Лугового. Намагався в дотик віддати на Пастушка. Тут же контратака Павлюс. Данило Боброва загубили. Вихід віч-навіч. Удар! Прекрасна гра від Телес. Зрівнювати Шальке Терезів. Передача на Боброва. Той пробиває дуже невдало. В Давай Рейзі також тривожні дзвіночки зникли перед володіннями Телесницького. Пастушок п'ятою. Удар! Тоган! Гол! 1-1! Браво! Наприкінці першого тайму у нас Шальке Терезів зрівнюють. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого періоду, другої частини дуелі, в якому GlobalLogic та Tech1 визначатимуть сильніше. Слюсаренко, його удар, Телесницький все на Володимира Михайлюня. Спокійно грає у цьому епізоді Володимир Гриців. Його удар, Телесницький. Жести не велись. Ну і фолів було в цілому і не так багато. Зараз Євдокимов пройшов Семенєва, пробиває Телесницький. Поки що можна сказати. Ну, гра у нього повноцінно не йде. Це фол. Не будемо забувати, що жовта картка у Пастушка вже є. Ну тому десь його тут поберегли представники арбітражної комісії. Віталій Зинич просить гірчичник. Ройзе, власне, дістає з кишені другу жовту і там до Вайрейза. Зараз розіграє цю атаку, триматимуть м'яч довірно. Нагадаю, якщо пропускає Tech1, тут же можуть повернути четвертого польового. Пастушок! За комірець Тарасу Ніконе. Павло Пастушок, Тіхвинський. Давай Рейзе! Надто віддав передачу. Є перевага зараз у одного виконавця. Прекрасна гра у цьому епізоді. Скидка. Завершувати потрібно кожну атаку гравцям GlobalLogic якісним ударом. І це вдається зробити Данило Боброву. 2-1. Глобал знову попереду. Ну і вийде четвертий польовий. Удар. Слюсаренко. Перед ним лише Семенів. Ну зараз заведуться хлопці, підуть в хід фоли, як на мене. Удар по воротам. Все контролював поблизу чужих воріт Семенів. П'ятою. Пастушок, вихід віч-навіч. Дмитро. Удар! Не буде гол. Показує. Віддайте ж мені Шкіряного. Тут помиляється дуже прикро в Давай Рейз. Шкіряного п'ятої віддає передачу в Давай Рейза Роман Павлюс. Знову Сергій на м'ячі розхитав Юрія Мална. Його удар під ближню стійку. Тому швидше за все передачу сьогодні Дмитро вже забивав. Пастушок. Розвертає дуже елегантно суперника. Пастушок пробиває гол! 2-2! Браво! Як же ж легко розхитав Пастушок спершу Боброва, ну а далі Солошенко не допоміг.
Із одноклубником. Ось зараз контратака в 2-2. А для чого ця передача? Пастушок! Втікає від опіки Пастушок! Повз ворот. Гриців мав можливість віддати передачу на Євдокимова. Атака! Тоган! Вихід віч-навіч! Дмитро! Удар! Немає голу нікого. Аскольда та решту удар сьогодні хотів. Ну, останні поєдинки надто валідольні для Глобалу. Ну і команди не настільки вже й серйозні. Якщо брати до уваги зустріч з тим же Алексом. Шкіряного вперед. До Рейзе! Телесницький зіграв чітко м'яч. Атака 3 в 2. Ось прекрасна нагода зараз є у команди Tech1. Пастушок. Пастушок! Переграв суперника. Удар повз ворота. Не пробити з цієї позиції. Надто вільний коридор для Тараса зробили. Гол! 3-2! Тільки ми про це почали говорити. Ну чому так легко зараз ось Юрій Малнов? Атака 3 в 1. Ось можна зараз знімати усі питання остаточно. Ніконенко. До Рейзе. Гол! 4-2! Ну і ось, мабуть, це вже все. Сьогодні. TSG UKids зустрінеться з колективом Scout Gaming Group уже за декілька хвилин, тож не пропустіть.